Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Мы видим, что уже пять вертолетов за пять дней, да, там два из них сбили в один день, но тем не менее, пять вертолетов за пять дней — это много, это серьезный результат. Означает ли это, что м- российская армия больше сейчас рискует своими вертолетами, и понимаем ли мы, а почему так?
Ну, они пытаются купировать украинское наступление. Инициатива всегда в руках э, наступающего. Они пытаются это купировать. Поэтому, кстати, они и пытаются провести наступательные операции там вот как раз э, северные участки фронта, так, э, Кременная и так далее, с этой, с этой же целью. Ну и вертолеты использовать для того, чтобы наносить, ну, удары и остановить а, украинские войска. Смотрите, просто смотрим на списки. Тот же Орикс, мы видим, что у нас соотношение потерь по технике у нас одинаковое примерно, плюс-минус, а иногда даже э, у оккупантов больше потери, чем у Украины. Что выглядит аномалией, потому что у, там, по, по военной теории у наступающего должно быть в три раза больше потерь, чем у обороняющегося. Но потери или, или равны, или даже у России все равно их больше. Вот. Этому есть объяснение, конечно же, почему так происходит, вот, но а, они пытаются как раз этот дисбаланс, особенно в, в качестве систем обнаружения и поражения, ну, то есть то, что Украина наносит удар, выявляет цели и уничтожает их с помощью а, высокоточного оружия, а, пытаются это купировать с помощью своего как бы, э, высокотехнологичного оружия. Вертолеты, те же К, да, Ка пятьдесят два, это как раз то, вот у них современное высокотехнологичное оружие, которое у них есть. Они их держали как своего рода такой резерв. Вот, мы видели, что их ограниченно очень использовали, потому что их держали как раз на случай вот украинского наступления большого.
Вот в чем моя главная претензия к моей власти, знаете? Что мы сразу серьезно за вас не взялись.
Ми воюємо, виходячи з тих засобів, які у нас є. Ми звільняли українські території тоді, коли у нас немає, не було більш-менш помітної західної допомоги зброєю. Ми звільняли території Київщини, Чернігівщини, Сумщини. Ми обороняли ці населені пункти, не маючи то тієї якості і тієї кількості допомоги, яка є зараз. Ми значно меншою кількістю озброєнь обороняли Херсонщину і звільняли Херсонщину. Те саме стосується Харківщини. Але вже відчутно було те, що компонент все-таки західної партнерської допомоги, він вже був відчутним і серйозним якраз підняттям рівня нашої якості вогневої роботи була, наприклад, застосування, перші застосування хаймерсів наприкінці червня, на початку липня дві тисячі двадцять другого року. Ми розуміємо, що це був серйозний виклик для росіян, які вони досі не знають, яким чином з ним боротися.
Як поводить себе західна техніка? Мені сподобалась фраза з інтерв'ю Резнікова, міністра оборони, який сказав: ну, пошкодили «Леопард», ми його відремонтуємо. Так, я розумію, що і представники тих компаній, які це роблять, вони також спостерігають за тим, як же це не навчання, а реальний бій, бої. Ваше враження?
Західна техніка виправдовує очікування щодо неї. Ми вже говорили стосовно хаймерсів. Ми бачимо роботу там джавелінів, енловів, ми бачимо роботу артилерійських систем, в тому числі там краби, М сімсот сімдесят сім, Сюзани. Ми бачимо роботи зараз уже в українських реаліях бронетехніки західної, і ми розуміємо, що ці зразки значно переважають і за точністю, і за якістю роботи, значно переважають радянську техніку. Але, звичайно, те, що збудовано руками людей, так само руками людей, в даному разі не людей, але які вчилися свого часу на людських прикладах, може, може бути зруйноване. Через те тут треба з холодною головою підходити, розуміючи, що втрати неминучі, в тому числі в техніці, розуміючи, що проти нас стоїть, насправді, я б не принижував цього ворога, насправді проти нас стоїть сильна армія, і Україна перемагає насправді армію, а не е, дитину в пелюшках. Тому тут е, і ми розуміємо, що ми активно рухаємося до перемоги, використовуючи сучасну техніку, яка точно замінить те радянське, той радянський мотлох, якого багато в Росії, яка ще завдасть шкоди, звичайно, українцям. Але ми бачимо, що технології значно сучасніші. І такі, наприклад, еф шістнадцять, які вже точно будуть захищати українське небо і українські простори, вони на покоління сильніші, ніж сьогоднішні основні види бойових літаків, які є в Росії. Я не говорю про промо-акції російські, тоді, коли вони створюють за десятки і сотні мільярдів якийсь зразок, який після того вони холять і лілеять, але не здатні пустити його в обіг, в серію. Тому ми говоримо зараз про ту техніку, яка використовується на Росії, а не та, яка є у них в єдиному варіанті з тим, щоб похвалитися на весь світ і щоб розказати про те, які вони аналоговнєтні мають військово-промисловий комплекс. Тому, звичайно, ми маємо перспективи, ця техніка веде себе значно краще, ніж радянська техніка, і ми е, вдячні партнерам. Ми розуміємо, що партнери глибоко дивляться на ситуацію, яка може розгортатися, аналізують попередньо, що може статися через те, і ремонтні бази так само підтягуються, звичайно, до тієї техніки, яка зараз працює в українських полях, звільняючи наші території.
Да,
Поставят они несколько сотен танков, да, поставят они самолеты.
Ну, можна сказати словами відомого класика, стабільності нет в Криму. Да? Ну, зустрічати кримчані – це камні з неба, які ви так очікували, де, про які ви казали в дві тисячі чотирнадцятому році, вірніше, там і диктатор казав Путін. Але насправді Крим перетворився дійсно, ну, вже давно на військову базу, і це наслідки, те, що зараз відбувається, це наслідки мілітаризації Криму, це наслідки а, цієї політики, тобто українські диверсанти, українські розвідники, контррозвідники, проукраїнські налаштовані громадяни, вони проводять партизанську війну на території Кримського півострову. Вони от всіми цими діями вони руйнують а, залізничне сполучення, логістичне сполучення з материковою Україною. І чим менше приїде вантажів військового характеру з Криму, танків, Б М П, боєприпасів, запасних частин, медикаментів, людей, ну, російських військових, тим легше буде нашим військовим просуватися на південному напрямку. Дійсно, кожен такий потяг, навіть якщо він був, а, лежить, да, на цій колії там дві-три години, це вже велика, великий профіт для наших військових. А якщо він лежить взагалі добу дві-три, то це, ну, просто надзвичайна результативність.
А підрив росіянами Каховської ГЕС, а він же ж фактично Крим води позбавив, ну, назавжди, ну, принаймні в короткій перспективі назавжди. А чи можна говорити про те, що росіяни прощаються з Кримом вже?
Ну, поки що про прощання не йдеться, давайте так, але йдеться про те, що вони мислили тунельно, росіяни. От вони дивилися на мапу, да, вони бачать, так, тут Каховська гребля, тут укропи, да, ми тут підриваємо, вода йде, все зносить, все, о, клас. Але ж вони не дивилися на північ, да, вони дивилися, що вверх по течії знаходиться Запорізька АЕС, а, яка живиться цією водою для системи охолодження, використовується ця вода. Вони не подивилися нижче по течії, що цей Кримський канал, він, воно все пов'язано. Навіть в перехопленнях Ес Бе У, коли орки спілкуються між собою, вони ж так і визнають, що капець, ми не розрахували, ми так подивилися, а воно як пішло, там стільки наслідків, що ми ж не були готові до цього. Тобто вони ще раз дивилися тунельно і просто це не рахували. Я не думаю, що з Кримом вони прощаються, я думаю, що вони зараз будуть робити, не знаю, там, опріснення води там, цієї морської, можливо, якось будуть шукати якісь а, ну, ці під, підземні сховища з водою, да, там, бурові роботи проводити. Щось будуть робити, але ось Крим дійсно перетвориться ще більше на мілітаристську базу. Вони ще більше риють окопів, ще більше траншей вже на кримському цьому перешейку, перекопі. Тобто там, ну, просто, просто дійсно мілітарі база.
А просто навіть якщо так логічно подумати, ну якби вони хотіли опріснювати воду, шукати підземні джерела, і все, в них було з чотирнадцятого року вісім років часу до повномасштабного вторгнення, могли би цим зайнятися. Вже, ну, очевидно, не вийшло. І от ми умовно поставимо себе, заліземо в голову якомусь Аксьонову. От він виходить до дорогих кримчан, понаїхавши, і каже: друзья, Нарешті це звершилося, почалося, значить, повномасштабне вторгнення, чи СВО, як вони його називають, і в Крим піде вода. І от, виходить, ця вода в Крим пішла там півроку, а потім росіяни своїми ж руками взяли, підірвали Каховську ГЕС, і Крим залишився без води. І що тепер Аксьонову говорить кримчанам?
Дивіться, ну поки що така, знаєте, суперечлива інформація. З однієї сторони, що вода не надходить туди в Крим, а з іншої сторони повідомляють, я, я просто не бачу, я не можу верифікувати, що начебто в них ще запасу вистачить на певний проміжок часу. Ну, там, не знаю, на, на рік, на півроку. Тобто в них виходить так, що, ну, з такої логіки в них є певний люфт, що робити далі. Звісно, що зараз будуть в першу чергу виділяти кошти на щось, на, на пошук підземних джерел. Зрозуміло, що більше половина коштів буде розпилена, на опріснення води половина буде розпилена. В принципі, так, як зазвичай це робиться в Російській Федерації. Що казати росіянам? Ну, слухайте, на будь-яке незадоволення росіян у російської влади є що? Є дві статті Кримінального кодексу за фейки та дискредитацію Збройних сил Російської Федерації. Профіт, дуже просто.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.